Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни здійснили масовану комбіновану атаку проти України. Передусім атакували об'єкти нашої газової інфраструктури на Полтавщині.
Что касается украинской территории, <clears throat> там сегодня летит хорошо.
Підіймали росіяни у небо також і борти стратегічної авіації. Одне із міст, де вона базується, це Енгельс, і туди завітали українські безпілотники.
В начале часа традиционно о прилетах. Минимум <clears throat> одиннадцать взрывов в небе прозвучали над Энгельсом.
Наслідки цієї атаки поки що невідомі, зате відомо, що дрони атакували також і Саратовський нафтопереробний завод.
Саратов. Жахнули все-таки.
Понимаешь, только обломки до неба горят.
І це вже друга атака українських дронів саме на цей Н П З за останні три тижні. Тим часом Трамп зробив надзвичайно важливу заяву.
Тож принаймні ми не почуваємося дурними, інакше ми дурні.
Ну добре, мова не про це. Мова про те, що його знову зацікавили українські корисні копалини, і сума за них зросла у десять разів.
Президент Трамп наполягає на угоді, щоб продовжити надання допомоги Україні в обмін на доступ до критично важливих рідкісноземельних мінералів.
Загалом російські пропагандисти знову засмучені поведінкою та заявами Трампа.
Трамп начинал с того, что будет мир, дружба, жвачка, а сегодня уже мы видим совершенно другого Трампа.
Усе це безперечно важливо, але найважливіше зараз допомогти українському війську. Триває збір на ребостійкі дрони камікадзе, і я закликаю вас вже зараз задонатити, щоб росіяни перетворювалися на хороших.
Кожний ваш донат збільшує поголів'я мертвих русских та їх союзників.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, це також важливо. Україна продовжує мало не щодня завдавати дронових ударів у глиб території так званої Росії, і російські пропагандисти помітили, що, напевно, кількість ударів України вже переважає кількість російських ударів.
За последний месяц вынесли, э, точнее, по, по, обломки попали по количеству объекту такому, который можно было позавидовать нам, учитывая, что мы долбим по Украине из всего, что есть.
Але це лише початок. Цього року Україна має виробити значно, у рази більше дронів камікадзе дальнього радіусу дії. І тому росіяни ставлять собі питання, що ж там із протиповітряною обороною?
Где у нас П В О? Вот это каждый раз то, что нам прилетает вглубь, как сегодня ночью. И кто у нас в стране за это отвечает? Где у нас мобильные группы?
Дуже незручне питання підняв пропагандист Соловйов. Йому за таке питання може і прилетіти, адже два місяці тому міністр війни так званої Росії Білоусов казав, що так звана Росія розгорнула мобільні вогневі групи.
Созданы мобильные огневые группы, налажена система взаимодействия с П В О.
І виходить, він узяв і наїхав на цілого міністра війни. Але питання усе одно лишається, так само, як і лишається питання, чому російські зенітно-ракетні комплекси не прикривають російські ж об'єкти.
Но мы же не видим никаких пусков зенитных управляемых ракет При ударе <clears throat> по тем или иным объектам нефтепереработки. Это первый момент.
І я маю знову повторити, російські З Р К не прикривають російські об'єкти, тому що ці З Р К розташовані на тимчасово окупованих територіях України. Там потрібніше. А взагалі винні у всьому російські діти, які ставлять метки.
Дети а, по указанию, значит, в интернете размещают маячки на особо важных объектах.
А неприємні питання на російському телебаченні краще не ставити, тому що можуть репресувати, як вже репресували російського генерал-депутата Гурульова.
А кого ты хочешь спросить в комитете по обороне? Теперь, оказывается, Андрей Викторович Гурулев не специалист в вопросах обороны. Теперь, оказывается, понимаешь, он ушел в другой комитет.
Генерал-алкаш Гурульов – це той самий російський генерал, який закликав знищити усю українську енергосистему.
Да, мы хотим, чтобы электричества не было на Украине. Мы должны потихонечку бить. Это может быть день, два, это может быть месяц.
Але у той самий час він дивується, чому його рідний округ замерзає і взагалі там немає опалення із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
двадцать семь многоквартирных домов, там от двух до пяти этажей, и из каждого окна торчит труба. Я говорю, почему так-то, что случилось? А с девяносто второго года нет отопления.
Раніше Гурульов дуже багато виступав на російському телебаченні, закликав знищити Сполучені Штати Америки, рознести Лондон, але останнім часом він взагалі пустився берега і став обзивати Дональда Трампа.
Те действия Трампа сегодня, по мне, то это вообще вот действия Трампа сегодня это как бандита девяностых годов, беспредельщика, честно говоря, который...
У той самий час, як Владімір Путін невпинно повторював, що так звана Росія начебто готова до російсько-українських переговорів, оцей самий генерал казав прямо протилежне.
Там примирение. Ну, <laughs> пока примиряться не с кем. С кем примиряться? Те переговоры, которые нам толкает Запад, это очередная серия попыток нас обмануть по полной программе и, по сути, это поражение.
І навіть для Кремля риторика Гурульова виявилася занадто радикальною, тому його і вигнали із оборонного комітету так званої Госдуми, так званої Російської Федерації. І російські пропагандисти настільки засмутилися, що видали інформацію, яку не варто їм було озвучувати публічно у прямому ефірі, щодо того, що Гурульов причетний до російсько-української війни іще із дві тисячі чотирнадцятого року, у той самий час, як Путін каже, що так звана Росія ніколи не воювала проти України до двадцять другого.
Это тот Гурулев, который в четырнадцатом году заходил э, в ЛНР, ДНР.
Незручно вийшло. А тепер давайте про нові заяви Дональда Трампа. Взагалі, коли він виступає, у мене інколи складається враження, що у нього просто вмикається генератор випадкових слів.
І, знаєте, вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоду, вони можуть одного дня стати росіянами, а можуть і не стати росіянами.
Ближче до суті. У Трампа запитали, чи зараз відбуваються поставки зброї до України і чи будуть вони відбуватися у майбутньому. І він прямо не відповів, але почав казати, що він дуже зацікавлений у українських рідкоземельних металах.
Це несправедливо.
Україна, ви думаєте, що можете досягти угоди? Чи продовжуєте ви надсилати американську зброю, поки цього не досягнете?
Кажуть, що у них неймовірно цінні зв'язки З точки зору рідкісноземельних металів, з точки зору нафти і газу, з точки зору інших речей.
Приземлися.
При цьому дещо змінилося у його словах. Три дні тому він давав інтерв'ю виданню New York Post і казав, що йдеться про п'ятсот мільйонів доларів у обмін на рідкоземельні метали, але тепер вартість зросла у десять разів – п'ятсот мільярдів.
І я сказав їм, що хочу еквівалент, наприклад, п'ятисот мільярдів доларів.
Це рідкість.
І вони фактично погодилися це зробити.
Невелика різниця – п'ятсот мільйонів і п'ятсот мільярдів. Ви знаєте, я не проти, щоб Трамп оцінив наші ресурси у п'ятсот трильйонів доларів і надав відповідну допомогу. Ну а що стосується потенційних гіпотетичних переговорів, то Трамп знову каже, що є якийсь таємничий прогрес.
Я вважаю, що ми досягли величезного прогресу за останній тиждень. Ми маємо справу з росіянами, ми маємо справу з українцями.
Можливо, якийсь прогрес і є, але росіяни принаймні публічно себе так поводять, наче ніякого прогресу і близько немає. Заступник міністра закордонних справ так званої Росії Рябков ображений словами Трампа.
Эпатажных вбросов, попытки сказать нам, что нам будет оказано большое одолжение в обмен на согласие с заведомо непроходными требованиями, все это в отношениях и в диалоге с Россией не пройдет.
Трамп казав, що так званій Росії доведеться піти на поступки заради угоди, але росіяни будь-які поступки відкидають. Вони й далі вимагають, аби Україна подарувала так званій Росії усі тимчасово окуповані території і неокуповані території також.
Неоспоримую принадлежность областей, которые коллективно принято называть новороссийскими, Новороссией, Российской Федерации, что отражено в Конституции.
Я знаю, друзі, вас уже втомили усі ці безкінечні розмови про гіпотетичні потенційні переговори, у які я особисто не вірю. Але найближчим часом на цю тему буде іще дуже багато новин, тому що плануються зустрічі із американцями з боку України.
На цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні до ще Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там ряд зустрічей із віце-президентом, також будуть зустрічі із командою президента Трампа.
І повірте, далеко не усі ці новини нам із вами сподобаються, але це буде пізніше. А зараз ми із вами зобов'язані максимально допомагати українському війську. І завдяки вам наші воїни отримали ще двісті шістдесят нових еф пі ві.
Висловлюємо щиру вдячність фонду Стерненка та всім, хто надав допомогу за надані нам дрони. Ваш внесок є неоціненним та допомагає нам у виконанні важливих завдань.
Дякуємо за вашу допомогу, довіру та внесок у нашу спільну справу. З повагою, дев'ята бригада. Слава Україні!
Група Destruction Team висловлює подяку спільноті Стерненка за наданих п'ятдесят товстих дронів, які допомагають нам демілітаризувати Курщину. Кожний ваш донат збільшує поголів'я мертвих русських та їх союзників. Дякуємо.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Відар», дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят F P V дронів, які допоможуть нам наблизити нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми екіпаж «Перун», роти РУПАК «Чорний стриж» сто третьої бригади імені Андрія Шептицького. Хочемо висловити подяку спільноті Сергія Стерненка та, зокрема, Сергію Стерненку за надані десятидюймові дрони «Русорізи», які будуть допомагати нам нищити ворога на Курському напрямку.
Вітаємо! Бійці сил аеророзвідки тринадцятого окремого зенітного кулеметного батальйону дякують Сергію Стерненку та його спільноті за надані десять цифрових дронів для небесного русорізу. Разом до перемоги!
І слава Україні, друзі! Російсько-українська війна триває, і допоки хоча б один російський окупант є на нашій землі, ми зобов'язані максимально допомагати силам оборони України.